Друзі, всім привіт, ми знову на копі. Мене звати Василь. Приїхали ось на таке поле. Ось біля таких корчів, ось сумка, лопатка, снасті. Будемо ходити отут по такому полі, там трактори щось роблять. Тут є насипи, якесь озеро знайшов. Досить інтересно, блін, сонце взагалі не дає спокою. І ось вже є візуальна знахідка, якийсь метал. Нам це не потрібно. Можна сьогодні попадеться щось інтересне. Поле не перепахане, ходити можна. Нема таких великих грудків, щоб аж розкладаємося. Так, друзі. Ми були отам. Ось тако ми йшли, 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 прийшли сюди. Був у нас досить інтересний сигнальчик. Зараз я вам включу його. Скільки видає? 47. Видає. Ви подивіться. О, о Боже. О Боже, я знав. Блін, в мене ж. Фу, дивіться. Оце монетос. А! Я радий. Блін. Прям в болоті, дивіться. Я на емоціях, блін, друзі. Оце фа. А, так, блін. Я не знаю, що мені робити, блін. Так, воду, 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 різко воду. Щітку забули взяти, блін. Я знав, що тут щось є файне. Яка вона велика, друзі. Блін, мідяшок, оце клас. У. Ще й такий сигнал, блін. О, дивіться, збоку, а то у мене розсипалось. Нічого, ми зараз позбираємо, але я не ожидав. Блін. Оце велика монета. Перший раз я таку величезну знаходжу монету. Оце бомба, блін. Яка вона. Так, друзі, привітайте мене. Це 1 рубель. Року не видно, треба його почистити. Це, мені здається, якась ювілейна монета. Бо тому що, а може і ні. Я не знаю, вона дуже, досить велика монета. Пише 1 рубель. І зверху теж є щось пише. Я думаю, що це ювілейна монета тут.
Блін, сонечко зійшло, не буде видно. Ось. Бачите лице. Блін, друзі, я в захваті від такої монетки. Перший раз, блін, бачу. Особливо мідну. Так що ми будемо шукати, продовжувати коп. Перша монетка, ну може засигналів з 10. Я ось прийшов, може, метрів 200-300. Ну і не було просто гільзи, пулі. Ось таке нам попадалося, коротше, мідь. Мідь, алюмінь. І більше просто нічого. Тут там на тобі і монетка. Блін, я в захваті. Так, друзі, є сигнал. Ось. 72-74. Зараз попробуємо його знайти. Ось тут десь була монетка, десь отам. От, блін, то не видно чомусь. Отам була монетка. Я пішов отако сюди, вернувся назад. Сигналів не було. І ось є сигнал. Та чого ти включаєшся сам по собі, блін? Оу! Ви це бачите? Другий. А, це буратинка. По-моєму. Так, сьогодні на монетки мені везе. Мені так здається. Клас, клас, клас. Це місце досить сьогодні серйозно, цю долинку. Отам. Ось дивіться, які хмари на нас сунуть, темні. Отам обходимо повністю оцей кут. Ось там була монетка велика. І підемо тако. Оцю територію ми сьогодні мусимо обходити, тому що знахідки є. І це дуже добре. Так, друзі, у мене ще один сигнальчик. Ось, слухайте. Б'є 24, в мене попався ось такий гудзик. Блін, чому не видно, ну га? Так, давайте я його зараз помию, я вам покажу. Без вух, ні, з вушком. Ось. З вушком ось такий старенький гудзик. Ну ось орел, не дуже такий стан аж. Хороший, добрий, але. Ну, видно, дві голови видно, крила видно і тризуб видно їхній. Забираємо, файно знак. Так, друзі, є сигнал, я вам покажу його.
14, 12. Третя монетка з серцем, ну. Я вам потім вкріплю і покажу цю монетку. Це не досить інтересно, але третя монетка є у нас. Так, є три монетки і перевіримо ямку. Нема більше нічого. Загортаємо. Ось. Так, йдемо. Йдемо туди трохи. Дальше. Походимо, позбираємо монетки, потім вернемося он до тих дерев, у мене там ровер стоїть. Ну нарешті, блін. Я вже пінами почався кидати, думаю, як? Викопав ямку, був поверхневий сигнал, блін, і нема. Як то так? А ось є монетка. Зараз я її. Ось. Ось така монетка. Так, давайте я вам покажу монетки. Ось. Оп. Не падай. Давайте я це розпакую і покажу знахідки. Ось. Монетка. Монетка. Ось ця велика монетка, ось дивіться. Наскільки всі монетки. А яка ця велика монетка. Ну це прям екземпляр. Так, друзі. Ми готові вже їхати додому, зібралися. Не знаю. Сьогодні коп получився досить класний. Ставте за це лайк. Ну, є находки, так що ставте лайк під цим відео. І слава Україні!